Друзі, на сайті петицій одне з найактуальніших і свіжих звернень – це просять звернути увагу на питання по збільшенню кількості вуличних смітників. Чи достатня їх кількість у наших містах? Які правила розміщення смітників і про що думають про це українці? Деталі цієї всієї історії збирав Андрій Люховець. Андрію, що тобі вдалося дізнатись?
Так, доброго ранку, колеги, ще раз. І тут можна так сказати, що по качанчику, по папірцю збирали все начебто в одну урну. І зараз буду намагатися усе пояснити, тому що дійсно правила існують і по розміщенню, і по тому, де, і як, і скільки всього цього має бути. От ми зараз з вами перебуваємо, так, ви віртуально, я фізично, в одній із таких туристичних зон Києва. І тут, в принципі, ну, урн, можна сказати, що вистачає. Одна біля мене, отут біля двох лавок, там взагалі три урни на умовний квадратний метр. І от питання, так кому ж їх не вистачає? Але їх може от в такій зоні бути багато, а відповідно десь в іншій територіальній зоні їх може взагалі не бути. Чому? Зараз усе також поясню. Наприкінці серпня Євгенія Ходаченко, це авторка петиції, про яку ми говоримо, вона зареєструвала петицію на сайті відповідно звернень і просить вона забезпечення міста більшою кількістю вуличних смітників. А загалом вона просить про столицю, але зауважує про те, що і в інших містах їх не вистачає. Про столицю чому просить? Ну, що каже, що це туристичне місто, сюди приїздить більше людей, більше людей проживає, і відповідно є певна нестача смітників, куди можна викинути сміття. І на її думку, через недостатню кількість багато сміття опиняється на вулицях та інших невизначених для цього місцях. Петиція поки що не назбирала потрібної кількості підписів, проте ще є час, щоб вона все ж набрала кворум і потрапила на розгляд. Ну, як це відбувається з петиціями. Також варто зауважити, що це вже третя петиція такого спрямування протягом 2023-2024 років. Тобто можна навіть і по цьому проаналізувати, що в принципі існує певна проблема по розміщенню саме урн, смітників, куди можуть кияни або гості міста викидати своє сміття. А чи є видима причина того, що потрібно такі петиції писати? Ми також поцікавилися і в пересічних українців. Вчора у них запитали, чи є проблема зі смітниками і що вони, в принципі, роблять зі своїм сміттям, якщо на прогулянці у них воно виникає, куди викидають чи несуть додому. Давайте послухаємо їхні відповіді.
Або кладемо в рюкзак і несемо додому чи до найближчого смітника, або в кишеньку.
Несете додому.
Ну, це якщо буде горнятко від кави, але я стараюся не пити каву в пластикових стаканчиках. Я понесу додому, бо ми здаємо сміття на «Україна без сміття», ми його сортуємо. Тобто я це сміття заберу з собою.
Якщо ви раптом на вулиці опиняєтесь разом з сміттям в руках, ну, наприклад, з пакетиком від собачки,
Да.
що ви робите зі сміттям?
Складно.
Типу, не так багато мусорок. Ну, я взагалі з Одеси, це так турист. От ми йшли по Андріївському узвозі, спуску, вибачаюся, і не було мусорки, я йшла з цим пакетиком довго і нудно.
До речі, от Наталя, це остання з опитаних наших респонденток, вона з Одеси, як вона зауважила, і ситуацію з урнами вона сказала, що в Одесі краще, ніж у столиці. І чи може таке бути, в принципі, так? Тому що ми живемо в Україні і, напевно, норми і рамки розміщення урн мають бути однаковими. Може, тому що тут є нюанс, який стосується саме розміщення урн. А також стосовно цієї теми варто зауважити один важливий такий знак оклику, який стосується урн і баків, тому що не потрібно їх плутати. Урни – це, от, в принципі, оце, що біля лавочок стоїть. Так, урни можуть бути різного також вигляду мати. От може бути, в принципі, от така от бетонна, як от біля цього зі столбів. Ну, тобто всі ми знаємо, це урни. А баки у нас це, в принципі, величезні сміттєві баки, які в основному розміщуються біля певних організацій чи біля будинків. І от стосовно них діють різні правила. Стосовно баків є санітарні норми розміщення контейнерів, які розміщуються по Україні. І стосовно них вони загальнонаціональні. І відповідно там є 5 пунктів зараз, з якими ви можете ознайомитися. Вони такі сталі, вони оновлені буквально нещодавно, тому що до 2013-2014 років у нас, в принципі, діяли ще радянські норми, які стосувалися розміщення цих от сміттєвих контейнерів. Зараз вони були оновлені. І за контейнери, в принципі, відповідають чітко визначені компанії, які займаються збором та вивезенням сміття. Що стосується міських урн, то тут ситуація інша. А так, для запобігання забруднення міст, відповідно, за розміщення урн відповідає кожна окрема організація. Що це і як я маю на увазі, зараз поясню простими словами, тому що там також величезний постулат, але можна все дуже просто на пальцях пояснити. Відповідно, оце, от, що ми бачимо зараз у сквері, так, от ці урни, які за моєю спиною, за ними відповідає Зеленбуд, тому що за цей сквер відповідає Зеленбуд, це міська організація. Якщо ми говоримо про зупинку автотранспорту, там може бути кіоск, відповідно, кіоск може поставити урну. За цю урну має відповідати кіоск. Так? Якщо це будинок культури, вони мають також розмістити урни біля свого входу, тому що туди багато людей приходять. За цю урну відповідає безпосередньо уже будинок культури. За оцю бетонну урну, про яку ми от показували, це може бути зупинка транспорту. Відповідно, на зупинці транспорту також має бути урна, за неї відповідає саме та організація, яка от займається перевезенням у вашому місті пасажирів. І відповідно вони їх мають мити, вони їх мають очищувати і також діють норми, як і скільки. Тобто Якщо не помиляюся, раз на добу має відбуватися очищення, забирати сміття, і раз на 10 днів має відбуватися дезінфекція в радіусі 1,5 метра. І ще стосовно урн, що мушу додати. В цілому, якщо брати ситуацію по різних містах України та норми, які приймаються різними містами, то от саме міська рада визначає ось ці правила. І вони є такими узагальненими. І якщо говорити про урни, то їх встановлюють з розрахунком одна урна на 800 тисяч метрів квадратних площі. Ну, тут ми бачимо їх дуже багато, але це зона відпочинку. Тут так має бути, тому що про зону відпочинку також є виняток. І в зонах відпочинку вони мають бути не менше, ніж на відстані 40-60 метрів. І якщо... Та-та-та.
Андрій, чекай, слухай, ну тут нам розтлумачив проблематику класно, здорово, але ми так чи інакше порівнюємо ситуацію в Україні із закордонним досвідом. Наскільки ти вивчив це питання і чи є воно там як проблема, наявність сміттєбаків, як ти кажеш, смітників і так далі?
Дивіться, є два таких от, це класне питання, тому що є дві країни, які я зараз паралель проведу. Дуже швиденько скажу про Німеччину, там в різних містах по-різному. Але от що стосується Берліну, то там з середини нульових почалося скорочення урн. А про Японію це взагалі, от про неї кажуть, що це інший світ, так це дійсно інший світ. З середини 80-х там почалася державна програма по боротьбі зі сміттям. І урни от до сьогоднішнього дня, от ті, про які ми говоримо тут у столиці, і про те, щоб їх збільшити, вони майже зникли з вулиць Японії, тому що держава вирішила, що це дорого, тому що кожну урну потрібна людина, яка буде приходити забирати сміття, потрібна машина, яка також під'їде, забере це сміття. І там почали у школах пояснювати, що, шановні громадяни Японії, ви можете брати два пакетики, один для органічного сміття, один для інших видів відходів, і брати їх з собою в рюкзачок. А потім все, що за день зібралося, прийшли додому, після кефіру, після всього іншого, помили після себе, посортували і, якщо є можливість, навіть вивезли на сміттєпереробний завод. Якщо немає, в контейнери поскладали також все як має бути і відправили. Ну, це така ситуація в Японії. Тобто все пізнається в порівнянні. Тобто в Україні ми просимо більше урн для того, щоб менше смітити. В Японії в певний момент вирішили, що це дорого, це невигідно і урни нам не потрібні. А потрібні нам урни чи не потрібні, от ми можемо, в принципі, і з вами проголосувати. Ви нам можете в дописі під нашим фото в Інстаграмі або ж в Ютубі писати, яка ситуація у містах і наскільки це вигідно чи невигідно. Це також, знаєте, питання По тих підписах у петиціях, які ми можемо з вами в демократичній країні от так от своє волевиявлення виказувати. Колеги.
Андрію, тут ну, вже наприкінці нашого включення, тут ми ж з самого рання закликаємо наших глядачів писати фото дня, та, що особливо сьогодні Люся присилає свою кицьку, я там над дощиком написаний, там понеділок, смайлик. Кажу: Андрюха, що у тебе? Звісно, що Андрій Люховець прислав нам смітник. Оцей смітник, причому я вам скажу, не, мені здається, ну, на ньому я прочитав, здається, ще написано штучний інтелект, прости господи, мені так здалося. А по-друге, ну, не дуже зручний, тому що він бетонний, як звідти діставати сміття, щоб робити його порожнім.
Ну, там ж пакет має бути сміттєвий.
Ну, пакет хоча б має бути. Бачите, ми вже занурилися максимально в той бетонний смітник.
Сміттєвий, так.
Андрію. Ну, що?
Дякуємо,
Так, ну дивіться, ну така от ситуація з цими. Пакет забули покласти.
Нічого, знайдемо цей смітник, покладемо самі. Робіть великі справи власноруч. Дякуємо, Андрій Люховець, тільки що з теми смітників в Україні в різних містах. Пишіть, що з цією проблематикою у вас, шановні глядачі, будемо вивчати.